Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з математики. Наш девіз на сьогодні: щоб усе прекрасно знати, будем добре міркувати, додавати, віднімати і усім допомагати. Наша знайома сорока Білобока запрошує нас сьогодні до пташиної їдальні. Вона влаштувала святковий обід для птахів, які збираються відлітати у теплі краї. Тож давайте подивимось, хто ж прилетів до цієї їдальні. Скільки сорок прилетіло до годівнички? Одна. А скільки прилетіло шпаків? Три. Один додати три дорівнює чотири. Так, наступна картинка. Скільки синичок у годівничці? Дві. А скільки горобчиків прилетіло? Також два. Два додати два дорівнює чотири. Слідуюча картинка. Скільки прилетіло ворон на годівничку? Три, вірно. А сойок скільки прилетіло? Одна. Три додати один дорівнює чотири. Далі ще одна картинка. Подивіться, скільки всього різних пташок прилетіло на годівничку. Чотири. Один додати один додати один і додати один дорівнює чотири. Так, познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки має, ними вправно чебіряє. А тепер розгляньте, на що схожа цифра чотири. На перевернутий стілець, на кораблик, на кактус, на прапорець, на підняту руку та на веселу змійку. А зараз приготуйте кольорові олівці і викладіть з них четвірку. Ось, подивіться, як у мене вийшло. А в вільний час викладіть ще ось таку четвірку з лего за допомогою цієї схемки і відправте мені свої фото. А зараз давайте поміркуємо. Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто з дітей полічить точно, два кролі – це скільки вух? Чотири. Пташка мала пташенят, п'ять гарнесеньких малят. Раптом трапилась біда, одне випало з гнізда. Скільки пташенят тоді залишилось у гнізді? Чотири. Через поле навпростець йшов сіренький баранець, три овечки за собою вів горою з водопою. Ви мені допоможіть, хутко всіх полічіть. Чотири вівечки. На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих наче сніг, двоє чорних. Скільки всіх? Так, також чотири. А ви знаєте, чому птахи відлітають у теплі краї? Так, їм дуже складно пережити холодну зиму, бо зовсім немає їжі. Тому восени вони відлітають, а повертаються коли? Так, навесні. А скільки пір року ви знаєте?
Чотири. Погляньте на цей круг. На скільки частин він поділений? На чотири. Вони всі різного кольору. Яким кольором зображена осінь? Так, жовтим, зима білим, весна зеленим, а літо червоним. Так, а зараз для вас домашнє завдання. Підготуйте, будь ласка, дома гудзики або кришечки від пляшок та накрийте всі четвірки, які ви зараз побачите на малюночку. Я буду чекати на ваші фото. Успіхів вам! До побачення!